Володимире, можна вас привітати, тому що ми ще не бачилися з моменту народження вашої доньки з Оленою Мозговою. Соломії вже сім місяців. З чим, власне, я вітаю. Олені Мозговій вдалося приховувати вагітність аж до моменту народження дитини.
Приховували її. Просто так склалося, що дитинка сама по собі мала народилася, два двісті, живіт був не дуже великий, ну і одежа правильно підібрана. <laughs>
Для всіх народження вашої з Оленою Мозговою доньки було шоком. Тому що у вас не було одруження, ви були парою, і всі ніби трохи не вірили у таке довготривале продовження ваших стосунків, і ви розумієте чому. Через різницю в віці, тому що Олена на сім років, якщо е, я не помиляюся, старша за вас. Зрештою, у вас народилася донька, чи побралися ви? Чи взяли ви шлюб?
Та давно вже побралися. То просто ми нікому нічого не казали і не, не збиралися казати. Ну, коли вже така справа, то, то звісно, що дитина ж повинна бути народжена в сім'ї, в сім'ї з татом, з мамою, щоб все було, як то кажуть, по закону перед Богом. Навіть не перед людьми, а перед Богом.
Тобто ви ще й повінчалися?
Ну, давайте це залишимо все за кадром, але <laughs> все добре в нас.
Чи були присутні ви на пологах?
Звісно, був.
Так.
Звісно, я боявся, але я хотів це побачити. І я вважаю, що жінкам легше народжувати, коли чоловіки рядом, тому що якось розділяється та біль, яка присутня при пологах. Тобто чоловіки, не бійтесь і вперед. Народження дитини – то найкрасивіша, найдивовижніша річ, яку я взагалі бачив. І я вважаю, що то є чудо. То реально диво.
Ну, не всі. Ви зараз можете спростувати чи підтвердити ці плітки, тому що насправді багато про це говорили, що ваші батьки були не дуже щасливі вашими стосунками з Оленою. Після народження онуки, як батьки змінили ставлення до вашої пари?
Ще, коротше, кажу раз і назавжди. Ми вже з батьками десь п'ять років, у нас дуже такі погані стосунки. Вони бачать одне життя моє, я бачу своє життя інакше. Просто мені вже багато років, мені не треба казати, що мені робити, як мені робити. Я вирішив для себе, що краще в мене є десь там батьки і все, і так, так буде краще для всіх.
Перед вами, по великому рахунку, постало питання або спілкування батьками, або дружина і майбутня дитина, або Олена Мозгова і дитина.
Навіть не, не було вибору, тут все так логічно і ясно, що донька і кохана.
Ну, я думаю, що вас засмучує те, що батьки не хочуть бачити онуку.
Вже мене це не засмучує, тому що коли я ще надіявся і вірив, що все буде типу нормально, я вважав там, ну, щось там настрій фіговий, да, перемелиться, але після деяких фраз я зрозумів, що нічого не буде, ніколи воно не зміниться. Це вся проблема більше в мам, в мамі моїй, тому що вона така дуже тиранічна жінка, як вона сказала, так і повинна бути.